Це топ-5 детокс-продуктів. Хто не в курсі, це продукти, які очищують ваш організм. На першому місці шпинат. Він містить кальцій, йод, фолієву кислоту, залізо, а також вітаміни В6 та вітамін Е. Саме тому шпинат цілюще впливає на роботу щитоподібної залози. На другому місці брюссельська капуста. 150 грам містять добову норму вітаміну С, а калорійність цієї малютки всього 38 калорій на 100 грам. На третьому місці брокколі. За короткий час воно здатне очистити вашу печінку, а також налагодити роботу шлунково-кишкового тракту. На четвертому місці яблука. Це чудове джерело клітковини. Також вони сприяють виведенню з організму солей та важких металів, тим самим нормалізуючи мікрофлору кишечника. І на п'ятому місці ячменний хліб. Він знижує рівень цукру у крові та вгамовує апетит. А як бути здоровою, стрункою, енергійною людиною, я розповідаю у своєму телеграм-каналі. Підпишись.